Чи розпочнуться переговори, давайте так, весь перше, чи розпочнуться ці переговори. Ну, я не бачу поки. це пустота. Зразу ні. Зараз точно ні. Ми про зиму так. поки говоримо. Давай про зиму поки говоримо. Угу. Зимою ні. У -у -у. А, а якщо подивитися, чи взагалі... В 25-му році будуть дай, просто переговори. Про завершення війни я не знаю, наскільки зараз коректно буде говорити. Ну, також сімірка, вона, в принципі, про розмови. Да? От, от і розговори падають. Могуть бути точно, тому що сімки, три сім'ї прямо полову. Тобто це і ну, стати. Понімаєш, сьмерки можуть показувати, обов'язково об'язати переговори. Ну, не можуть такі переговори ті, там за нашими спинами, наприклад. Ну і що? Ну, переговорюся, переговорююся вони, і що? Ну, Таке. А завершення війни типа немає все одно. Угу. А ти взагалі дивилася до нашого інтерв'ю, можливо, про завершення війни? Що кажуть карти стосовно завершення війни в 25-му році? Я в цьому питанні карти. Ну, не дуже тут вони актуальні. Все треба чекати, я ж кажу, передбачення типу у вісні або через яснобачення, поки що не бачу цього. Угу. У нас уже от от інавгурація Трампа 20 січня, я значно неодноразово на нашому каналі, на інших каналах про це говорила, але все ж таки інавгурація ось ось зовсім близько. Чи можемо ми подивитися, що зміниться для України після інавгурації Трампа? Мене все одно радує, тут дві десятки, три десятки навіть падає і туз з цим бобновий. Тобто тут говориться про те, що, в принципі, а, про допомогу саме, да? буде допомога. Uh -huh. Я про фінансову допомогу зараз кажу, тому що падають три десятки, і ще й ту з бобнови. Бачиш, ось він падає. Зразу. Ось знову ці дві сімірки випало, сімки, точніше. Ось знову ці розмови, роз, розмови про війну і так далі. Тобто, щось ну, все одно він щось намагатися буде робити. Uh -huh. Позитивне. Кому що зараз взагалі на місці все стоїть. Розумієш, нам було на місці стояти, або хоча б щось робити. Я бачу тут ці десятки, ну, типу, ну хоча б щось він буде робити. Нехай так поки що. А, Трамп буде для України краще, ніж Байден. Це буде, у нас якось піде все трошечки в кращу сторону. Просто дивлячись, чому порівнювати, розумієш? Їх. Типу, падає, mm -hmm. з одного боку, падає диявол від відлюдники сила, типу що він просто він більш радикальний. Да? Диявол від сила. Три старші аркани випали на секундочку. Ну, звісно ж, так. Це більш радикальні методи у нього. No, але радикальні методи вони можуть бути як в плюс, так і в мінус для нас. Ну, дивись, я не сприймаю те, що три старші аркани можуть бути в мінус для нас. Тобто дуже як то, как якби бы, показувати його я Думаю, що все-таки для нас це ну, на руку нам більше на руку, ніж Байден, який молчить постійно, Я не помню, як його зовуть. Маша, дивись наступне моє питання буде стосовно обстрілів. Вчора у нас That's... був жахливий теракт в Запоріжжі, сьогодні в Запоріжжі День жалоби оголосили. А, чи чекати якихось знову ж таки саме терористичних ударів з боку Росії по житловим об'єктам? Может, объект? Ну, смотри, у нас там 13 число идет. Я просто смотрела касательно обстрелов. Там карта смерти выпала, 13-й аркан. Рядом Луна выпала, да? Смотри, 13 число как раз аркан смерти 13 номер. 13 число как раз полнолуние будет. Не четко показали, вот когда они хотят. в сторону вывод, Вот они там будут обстреливать снова сильно. И я просто я уже рассказывала много один эфиров вот такие новинки, новости. О том, что люди помнят мои сны перед Новым годом касается этих атомных станций. Может, я тоже слышала, я не знаю. Слышал, наверное, да, mm -hmm. что-то. Yeah. Вот. И я просто годовые расклады сейчас делаю людям. И у всех в годовом раскладе весна какая-то херня падает. Yeah. Что типа все обосрутся, все испугаются. Я понимаю: это либо ядерка, либо, короче, атомная станция. Вот. Но ну, мы mm -hmm. уже так посмотрели, вроде это атомная станция. Запорожская у нас есть, и Курская. Вот меня смущает Курская, потому что мы ее захватим, вроде как хотим. Вот, Русня просто не взорвала ее, когда мы ее захватим. Вот, и показывает, там вот пиковый просто падает. Люди испугаются все. То есть я думаю, что все-таки может быть связано с взрывом атомной станции, потому что сны снились такие, знаю, соответствующие перед Новым годом, что будет какое-то событие про атомные станции. И до этого еще, когда мы смотрели в моих там, на моем канале, там тоже падал предвестники типа окончания войны, там падала либо ядерка, я говорила, либо атомная станция. Взрыв... Что-то вот будет связано с радиацией, ну извините. Сейчас зараз теж падає падает падає смерть, дьявол і сонце перевернуто, це mm -hmm. про радіацію. Тобто я, я тебе говорю, що что з что атомними станціями просто у всіх розкладах годових падає на весну стра... прямо у всіх, кого я не смотрю. Так Ничего я страшного. дуже перепрошую, Маша і наші глядачі. Я просто на секундочку, бо я думаю, що ми з Машою не запишемо це інтерв'ю, бо в мене тут стрішки. Я його візьму на ручки дуже перепрошую, але просто це буде краще ніж він буде заважати Машу. Тобі я так говорити. я так теж колись сиділа з собакою на руках. У Мене шпіц теж саме було. Просилась на руки. Я так сиділа також. Я знаю, що це таке. Це неможливо просто а, так. Давай повернемося до серйозних, до серйозних питань, до серйозного обговорення, про яке ми з тобою говорили. Тобто, а, висока ймовірність того, що весною щось буде пов'язане. <п 'ятати> <п 'ятати> ну дивись, да, дивись. Давай так, дивись, мені тоді, коли снився цей Чорнобиль у вісні, я розумію, до чого снився Чорнобиль. Того, що Це просто мені показало, що буде якась ситуація, така як була в Чорнобилі. Мені просто <п 'ятати> отак, сравніли, да? типу, що на станції стою. Я пам'ятаю, що я була одежда легка була. Т. Курточек зимних, значит, это весна или лето, да? Анализируем. И плюс ко всему, учитывая расклады годовые, у всех на весну страх падает. То есть, значит, это будет, скорее всего, теплое время года. Потому что ну, не зима, точно нет. Посмотрим. Я пока это так, знаешь, пока мне показали, все. Окей, mm. хорошо. Пока mm. это откинула. Ну, потому что ну я же не могу выйти и сказать, что все будет замечательно. Перед новым, вообще, когда Новый год был. 0-0 пробило, у меня на алтаре смерти свечи копти черным начали. Ну, извините уже я же не могу выйти и предсказать, что у нас перемога через неделю после этого. Я понимаю, что что-то еще будет, что все обосрутся. Насколько Маша, это поганый знак? Плохой, ну, конечно, плохой. А потом перед этим сны про атомные станции, потом свеча черным коптит. И сейчас показывают в годовых раскладах, что могут а а а а а взорвать эти станции. Ну, типа, ну, станцию, давай так, хорошо. Просто мы пока не знаем, какую. Запорожскую смотрели и смотрели Курскую. На Курскую вообще, на Запорожскую десятка пика падает, на Курскую прям туз пиковый падает. То есть не по Курской, наверное. И во сне в этом, когда мне атомная станция снилась, там же получается какой сон был? Второй был сон, как ЗСУшники били каких-то коллаборантов, я помню четко. По-моему, это на станции было. Вот я просто уже в сны вспоминала детали прям. Кто сказал, кто, подожди, может это просто мы реально Курскую оккупируем, коллаборантов этих там захерачим, например, да, они взорвут ее, возьмут. Может такое же будет, правильно? Поэтому я уже, короче, я уже со всех сторон пыталась все анализировать, на картах смотреть, падает одно и то же. Уже пять человек смотрела, моих знакомых параллельно, то же самое, пад... ну, будет, да. Что-то будет по станциям. Uh, з приводу орешника Путін там, uh, махав, махав і ним, uh, обіцяв, обіцяв, але, на щастя, поки що ми не мали удару решникам після Дніпра. Uh, Таке питання: чи є загроза? Давай на зиму дивитися поки що. Ну, я думаю, що він буде що махати орешником. Ну, всі рази, коли ми смотрели, там падала Валет Піков, і говорила, що виходила і говорила, спокойтесь, Валет Пікова це пустота, типу, нічого не буде. Зараз посмотрю. Ну, это надо, знаешь, как я орешник смотрю. Как только начинается как-то там пишут типа в новинах, смотрю сразу. Ага. Ну, он будет махать, вот его снова вот туз пиковый, Этот падает вниз. Он будет запускать орешник. Пытался. Смотри, какая карта, кстати. Король, какой бы новый, на Путина похож. Угу. Да, Очень. дуже. Очень. Смотрите, дуже, я сейчас ближе вам да. покажу. Прям хороший, да? Да, вот Путин, вот его орешник. Видишь, вот, вот шестерка, эта, дорога, сразу да. Угу. И Ты И э, просто кажеш, буде намагатися, чи будуть вдалі спроби? Або поки що важко сказати. Ну, я пока не вижу прям так, щоб он полетел, прям орешник. Угу. Ну, доброе. Ну, будет. может, не быть, знаешь, я пока вижу валет пиковый, пока пусто, вот он, два лет пикова, пустота. Uh -huh. Но я думаю, что он будет снова угрожать Днепропетровской области, Запорожской области, орешник опять будет. Uh -huh. Пока пустое uh -huh. все. Курській області сьогодні також знову новина. Що в Курській області наші зсу відбили масований штурм Росіян зараз? Там у них постійно буквально щодня з'являються новини. То росіяни наших ви наших совують, то наші наступають, і так у них відбувається постійно. Що буде з Курщиною найближчим часом? скурченную мы или они? Мы. Ну да, вот станция, король пиковый, вот туз этот падает, они пытаются сейчас станцию защищать, они понимают, что мы к станции движемся, у нас движение идет, стерка падает, двигаться дальше будем. Ну так, да, дві десятки, ще, звісно, блін, окупація будуть Корщином. Я просто бачила новини останнім часом. Це було і до Нового року, і після Нового року ще багато, і там військових експертів, і майстрів різних кажуть про те, що висока ймовірність того, що ми втратимо Курщину. Що нам доведеться покинути її. Чи є така ймовірність? Поки що не бачу цього, поки що немає этого. Дві десятки пото. Це супер. Нехай так буде. Метапневмовірус. Зараз активно Можливо. всі, ага. всі а, пишуть про це: знову новий вірус з Китаю. Хтось каже, що нічого страшного, ми з ним зустрічалися вже. А, хтось навпаки, а, там я бачила теорію, що це буде гірше ніж коронавірус. Чи дійсно це буде гірше, ніж коронавірус, і чи дійсно ми побачимо таку ж епідемію, таку ж ситуацію, як було з короною. Ну, дивись, цей вірус справді є. Ну, шерка падає, так. Да. Тобто, може, да йде до нас. Ну, вже зафіксували перший випадок. Я сумніваюся, що в Україні був. Я в це не вірю. Чесно, не вірю. Не думаю, що прям так, як з короною, але десятка піково падає. Тобто, mm -hmm. ну таке опасненька. Серйозно. Не тут, но десятка падає. Все одно. Тобто не в таких масштабах, як був коронавірус, але. Так, mm -hmm. да? так. Да. Mm -hmm. В Штатах зараз пожежі просто Лос-Анджелес там він просто став суцільним згарищем, і вогонь розповсюджується, розповсюджується. Чи можеш ти подивитися наскільки масово це буде? Тому що вчора розпочалися пожежі, сьогодні весь день моніторили новини, і якби пожежі не припиняються і вони лише розповсюджуються і далі. А, хочу смотреть конкретно. Какой вопрос? Насколько пожежі в пожежье? Масштабне. Масштабне. Вот туз пиковый випало, два туза выпала. Вот третий выполз. Масштабная. Еще mm -hmm. продолжится точно. Шестерка. Прямо воно разгорается. Mm -hmm. Большая площадь, два туза. До речі, цікава інформація, що Трамп звинуватив у лісових пожежах, зрозуміло, що Байдена, а його син звинуватив Україну, що вони нам передали, а. мовляв, там якісь спецтехніку для того, щоб гасити пожежі, і зараз вони не можуть погасити пожежі. Цікаво, що ось в нас має бути інаугурація Трампа. Зараз його син же робить подібні досить гучні заяви. Чи може якось взагалі це вплинути на ставлення США до нас? Взагалі ніяк не вплине на ставлення до нас. Хороша карта падає. взагалі нет. Нікак. Нас не касається, пусть говорять. Абсолютно нікак. Тоді й забули. Давай повернемося зараз трошки назад до України. Сьогодні знову ж таки сьогоднішня новина, що Верховна Рада підтримала продовження терміну повернення СЗЧ до 1 березня. Здається, до цього часу це було щось там до 1 січня. І зараз, якщо СЗЧ, військовий, який пішов СЗЧ, повернеться до 1 березня, то жодних покарань для нього не буде. Чи Посприяє це все ж таки повернення наших хлопців, тому що цифри офіційні і неофіційні зараз вони досить е, вражаючі. На жаль, так а що посприяє дожди, ще раз будь Пожалуйста, закон що mm -hmm. якщо військовий, який пішов в СЗЧ, повернеться до 1 березня, не буде жодних покарань. Понятно. І що? Чи будуть повертатися наші хлопці? давай так. Що буде взагалі з? Ні. Нет. Нет. не буду. шестерка і дев'ятка пі, -пі падать? Ні. Ну, кримінальна відвіданість, да, так. Вот. Чи можете подивитися взагалі в ситуацію з СЗЧ, тому що. Знову ж таки, спілкувалися нещодавно з військовими, вони кажуть, що це не надто зараз іде у нас позитивна тенденція. А що смерть конкретно який вопрос? Чи буде збільшуватися кількість зачешників? Так, да. тут з бубно випаде, так. Да. Угу. А... Вибори дуже також зараз обговорювана тема в медіапросторі стосовно виборів. Чи будуть вони цього року? Дивились, можливо, до цього. Не смотрела. Ну, я думаю, що вам Ладно. Поки сумніваюся в цьому. Не, не буду. 50... Не, пока не віжу. Ближу к вісні сморі Угу. Зрозуміло, також сьогодні речник прикордонної служби повідомив про ротацію підрозділів і навчання в Білорусі, тобто на кордоні з Білорусі зараз іде постійна ротація підрозділів і навчання, чи є зараз е, підвищена загроза того, що можуть піти з Білорусі? Ні, Дорожніки тільки. Я сміряла там пітьокамічей падає. І от смотри, шестерки, дві і валет. Валет – та мелко. Та ні, не... затузбуву пола сказала щось наступлення. Ні, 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 митай дорогешники. І на останніх, давай трошки поговоримо, ще про мобілізацію також це топ-тема зараз. Про те, що по-перше, що деяких заброньованих українців все ж таки можуть мобілізувати після 28 лютого. Про це повідомив один із нардепів. І чи будуть. Давай так, 21. Чи все ж таки будуть мобілізовувати заброньованих українців? М -м, поки не візьмуто. Коло бронь нет. Так, що стосовно таких методів а, мобілізації. У нас ось нещодавно з'явилося відео зі Львову, де кажуть, жорстоко побили хлопців. чи будуть у нас дедалі ну, продовжуватися в 25-му році такі жорстки, жорстокі методи мобілізації, які ми бачили в 24-му? Ну, ну масово, видиш, тут три десятки почпали, це масово. Ну, коні, ну да. Да, ничего не меняется с этим, абсолютно. Из этого конфликта еще будут, да, Мапикова, это сразу скандал, скандалы, конфликты будут. Могу ну да. У нас а. вот процветает Полным ходом. <звы> Зрозуміло. і можливо, що останнє питання стосовно можливо, ти дивилась просто до нашого інтерв'ю і вже можеш одразу відповісти стосовно відключень зараз принаймні, в центральній Україні. Я знаю, що на сході там ситуація трошки інша, більш-менш стабільно і досить нормально. Яка буде до кінця зими ситуація з відключеннями світла? Ну, десятка пика, видишь, падает. Но все равно мне ну отключают. Мне кажется, просто это зависит от территории Украины все-таки. Потому что, видишь, десятка пика, прям с кузом пикова. Прям отключают. Ну, у нас же не отключают в Киеве. О. Значит, скорее а, всего, есть... это просто как-то, ну, в отдельных областях по-разному все падает. То есть мы не можем так посмотреть прям в общем. Тут, что падает ну, плохо. Типа, что да, отключают, да, смотрите. Потому что педагогики.